Калінінградська область по праву вважається в Росії найуразливішим членом федерації. Ще б пак, адже навколо маленького анклаву Р Ф настільки ненависна Кремлем Литва та Польща. Цей невеличкий клаптик землі Путін і його оточення протягом багатьох років безперебійно накачували зброєю, залякуючи країни НАТО. Небо над Калінінградом завжди захищали нові російські системи П П О та ударна авіація. Ну, принаймні, до останнього часу.
Росія швидше за все перекинула стратегічні системи П П О зі свого анклаву на Балтійському узбережжі, щоб компенсувати нещодавні втрати на українському фронті. Той факт, що російське міністерство оборони, схоже, готове взяти на себе додаткові ризики, наголошує на перенапрузі, яку викликала війна.
І це Міністерство оборони Великої Британії ще й дуже оптимістично оцінило путінське становище. Російське П П О, розміщене на кордоні з Україною, як у старому армійському жарті, прикриває, але не захищає. Останні масовані атаки українських безпілотників на території Р Ф яскравий цьому доказ.
Ми бачимо, що у Путіна і так недостатньо військових ресурсів для того, щоб розтрощити українську оборону або протистояти на всіх ділянках наступу української армії.
Тому Кремль збирає по всіх закутках своєї неосяжної батьківщини будь-які засоби П П О. По засіках, тобто на Дальньому Сході та з Сибіру, вже все вигрібли. Тому черга дійшла до вітрини Калінінграда.
Це означає, що на фронті сил протиповітряної оборони не вистачає, аби закрити небо.
Это означает, что на фронте сил противовоздушной обороны не хватает небо закрыть.
Можливо, як варіант її поставити не на фронті, а, наприклад, десь у Білгородській області, для того, щоб убезпечити там Білгородську область, умовно, від прольоту українських дронів.
Возможно, как вариант, ее поставить не на фронте, например, где-то в Белгородской области, обезопасить Белгородскую область, условно, дронов с Украины.
Ще одним місцем прописки калінінградського С чотириста може стати тимчасово окупований півострів. Саме туди, на думку військових експертів, і вирушить кремлівське підкріплення.
Наразі Збройні сили України фактично нейтралізували протиракетну та протиповітряну оборону на території Автономної Республіки Крим. І, відповідно, під ударом тепер не лише Кримський міст, а й вся військова інфраструктура окупаційної армії в Криму. Це насамперед місця базування та ремонту Чорноморського флоту.
Однак, куди б не поїхали нові комплекси С чотириста, кардинально вплинути на ситуацію на фронті вони навряд чи зможуть. Адже, не дивлячись на свою величезну вартість в один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів, для українських ударних дронів та артилерії вони залишаються вразливою мішенню.
Для того, щоб вивести нові російські С чотириста з ладу, влаштовувати подібні феєрверки взагалі не обов'язково. Для ліквідації системи П П О достатньо однієї гранати. Головне, щоб потрапила вона куди треба.
У чому фішка цих станцій? Так це в тому, що вони дуже вразливі. Тобто, навіть якщо вибух поряд і все ніби лишилося на місцях, а радар пошкоджений, то його треба замінювати. Це електроніка. Там уламок залетить, навіть маленький, не знаю, пролетить наскрізь і все. Електроніку розламав все це обладнання, дроти порвав. Відновлювати це дуже довго.
Виходить, у Кремлі банально закінчуються ресурси для ведення безглуздої та програшної війни в Україні. Але показувати бурхливу діяльність перед царем-батюшком Путіним все одно потрібно. Ось і доводиться російським генералам на швидкоруч латати все більші дірки в обороні, остаточно оголюючи власні фланги.
Як ми бачимо, ресурсів недостатньо для того, щоб зробити стратегічні зміни на лінії фронту.